Далі буде.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Ще одна дата. Сьогодні у Києві відбудеться концерт Готан Прожект «Секс і місто», дванадцять друзів Оушена, «Запах жінки». Це далеко не весь перелік кінострічок, де звучала їх музика. Про сучасне танго від цієї франко-аргентинської групи далі розповість Марія Бурмака. Музика сніданку.
Доброго ранку! Сьогодні, тридцятого вересня, у рамках міжнародного турне концерт в Палаці України відіграє Готан Прожект. Готан Прожект – це музиканти з Парижу, які грають різноманітні варіації на тему аргентинського танго.
Para cambiar de murga y de compás.
А свою назву вони взяли із специфічної е, говірки передмість Буенос-Айреса, де склади переставляються місцями. І означає воно просто танго. Готан танго. Зрозуміли? Музика Готан Прожект звучить у дуже великій кількості кінофільмів. І у «Давайте потанцюємо» з Річардом Гіром і Дженніфер Лопес, і «дванадцять друзів Оушена», і «Запах жінки», навіть «Секс і місто».
Una tarde espectacular, un partido impresionante. Toma la pelota Nini Flores de Corrientes, un verdadero duende, un mago del bandoneón. Hábil y musical, siempre inspirado. Lo va dejando para el ruso Beitelman. Gustavo Beitelman, auténtico gaucho judío de Venado Tuerto, un sabio, quizás el músico argentino más importante residente en Europa.
Ну а як інакше, адже одне із найвідоміших визначень танго є таке: танго – це вертикальне втілення горизонтального бажання. Я бажаю вам гарної музики і світлого дня.
Y yo te siento temblar contra mí como una luna en el agua.
У цей день тисяча вісімсот сорок шостого року у Сполучених Штатах Америки лікар-стоматолог уперше видалив зуб із застосуванням анестезії. У наш час лікування